Привіт! Мене звуть Анастасія. Сьогодні я розповім про місце, яке відкрила для себе цього року – курорт Миргород. Ходімо разом досліджувати. Добиратися до Миргороду дуже зручно. Тут є залізничне та автобусне сполучення. Всі маршрути міських автобусів ведуть до центру, де розташований курорт Миргород. Парк, що розташований на річці Хорол на Полтавщині, являє собою унікальний бальнеологічний курортний комплекс зі столітньою історією. В центрі парку можна придбати та посмакувати цілющої води. Для цього тут є спеціально облаштоване місце. Тут можна ознайомитись також з лікувальними властивостями води. Річка Хорол змійкою огинає територію парку, тому помилуватися нею можна як із східного моста, так і з моста, що веде в урочище Березовий гай. Урочище виходить на ставок, обладнаний місцями для риболовлі та пікніків. На річці облаштовано кілька пляжів. Вхід на міський пляж повністю облаштований для комфортного відпочинку. Є безкоштовним. На Хоролі можна зустріти диких качок та цікавих чорних водоплавних птахів з білим дзьобом. Це лиски, далекі родички журавлів. Спостерігаючи, як відпочивальники підгодовують цих птахів, можна забути про те, що вони дикі. На території курорту розташований величезний парк, в якому всі містяни та гості можуть відпочити від щоденних турбот. Вхід безкоштовний. Парк має велику площу, тому по маршруту встановлено вказівники для туристів. Вони підкажуть напрям вашої прогулянки. Територія парку вражає своїм різноманіттям. Тут можна віднайти душевну рівновагу, відпочиваючи у затінку розкішних багатолітніх дерев. Серед тінистих велетнів можна зустріти безліч пташок та білочок. Для любителів флори і фауни облаштовані місця для відпочинку, гарні ландшафтні краєвиди, безліч скульптур, два озера, у яких можна побачити і погодувати спеціальним кормом білих та чорних лебедів, качок-мандаринок, черепашок, рибок. Це величезне задоволення. Також є окремий куточок із красенями-павичами. Для спортсменів теж є куточок. Теніс, волейбол, бейсбол, атлетика і просто ранкова пробіжка тут вітаються. Займатися спортом, спостерігаючи таку красу і дихаючи ароматами квітучих рослин, надзвичайно приємно. Надзвичайна аура цього місця надихає поетів і художників.
А для закоханих миргородці збудували безліч комфортних лавочок і затишних доріжок. Для гостей з дітками облаштовано ігрові зони і розваги на будь-який смак. Парк закладений в 1934 році. Зараз це ландшафтний заказник місцевого значення. Дендропарк прекрасний у всі пори року, а найбільше, звичайно ж, навесні. Це улюблене місце відпочинку миргородців і всіх гостей міста. Щоб помилуватися кожним куточком цього дивовижного місця, треба виділити цілий день. Нумо у Миргород разом!